Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Від французів під назвою Le Chat Mistral. Ну, або просто Mistral. Ну, в принципі, таких чатів до цього було у відкритому доступі, безкоштовних 2,5. Тобто це безкоштовна версія чат GPT від компанії OpenAI на моделі GPT 3,5 Turbo. Це конкурент від Google під новою назвою Gemini. І це два. І половинка ще це Copilot від Microsoft, який працює на моделі GPT-4 від того ж самого OpenAI. А чому половинка? Тому що він, ну, дуже повільний. Як на мій смак, то надто повільний, десь за суб'єктивними оцінками відповіді дає десь в 4-5 разів повільніше, ніж той самий Gemini чи чат GPT. Тому так, використовувати можна, але не дуже зручно. І ось з'явився конкурент, конкуруюча модель, тобто це не бічний вхід до однієї з цих сервісів чи моделей. Це окрема історія, вони окремо тренували цю модель, мабуть, на інших якихось матеріалах, тому результати, в принципі, мають бути іншими. Реєстрація швидка, нормальна, за допомогою Google аккаунту, ніяких таких танців з бубнами, як в тому ж самому чаті GPT робити не треба, ніяких номерів телефону, нічого тут не питає, реєструємося і все. Працює інтерфейс буквально як у них усіх. На відміну від Gemini, сюди не можна завантажувати ніякі документи зображення чи того ж майкрософтовського Copilot. Тобто він фактично є таким більш конкурентом до чату GPT в версії 3,5. Ну, я не дуже ретельно його поки що вивчав. Я, скажімо так, прогнав деякі з промптів, які я використовував в Gemini чи в чаті GPT. Результати адекватні. Щось мені більше подобається тут, щось більше подобається там. Єдине, що можу з цих невеличкої кількості прикладів сказати, що <clears throat> мені здалося, що коли отримаємо результати українською мовою, треба, можливо, це досліджувати треба, можливо, треба трішки ретельніше перевіряти граматику, ніж у, скажімо, у тому ж Gemini. Все працює так само, тобто ще один конкурент. Може виникнути питання, а навіщо взагалі це, якщо є вже чат GPT та Gemini от, у безкоштовних версіях. Ну, скажімо так, з власного досвіду можу сказати, що якщо я якісь задачі вирішую за допомогою чата GPT чи Gemini кілька разів, я вже знаю, який промпт треба написати, щоб отримати більш-менш передбачуваний результат. Якщо я щось пропоную нове, скреативити, щоб воно щось таке створило нове, то мені особисто простіше написати якийсь промпт, запустити одночасно чат GPT та Gemini, і хай вони згенерують щось, далі дивимось, у кого з них результат краще. Ну, а це іще один конкурент, тобто варіантів вже буде не два, а три. Буде з чого обрати. Звісно ж, якщо жоден з цих трьох варіантів нас не задовільняє, то тоді думаємо, як переписати промпт. Ще хочу сказати, що поки що, скоріш за все, це поки що він не дуже такий відомий і популярний, оцей чат Mistral працює набагато швидше, ніж конкуренти. Тобто, ну, ніж...
Можливо, користувачів менше. Можливо, користувачів менше.
Так, користувачів менше, він не такий популярний і поки що працює набагато швидше. Що буде потім, подивимось. І останнє, мабуть, що я хочу тут сказати, це стосовно того, ну, а як їх взагалі порівнювати, окрім суб'єктивних якихось оцінок, це результат більш адекватний, менш адекватний. Ну, в рекламі там пишуть, що які там кількість параметрів чи розмірність цих векторів. Це, в принципі, технічні подробиці, які, ну, не так легко, на які ми ніяк не впливаємо, і вони на нас не дуже впливають, тому, ну, більше і більше, менше і менше, нам результат потрібен. Інша величина, яку вони заявляють, яка на результат впливає дуже, це так званий context window, тобто, ну, вікно контексту, тобто, ну, умовно це можна представити собі як розмір такої умовної віртуальної оперативної пам'яті, в якій цей чат зберігає те, про що ви з ним тут писали одне одному. Цей context window, він вимірюється в токенах. Токен – це, як пишуть для різних моделей, це десь від 0,5 до 0,75 такого середнього слова. Ну, тобто оцінити приблизно можна це, що це півслова. І ось в моделі GPT 3,5 Turbo, як вони пишуть, context window приблизно 16,5 тисяч токенів, тобто умовно 8 тисяч слів. У Gemini 128 тисяч токенів, у GPT-4 вони також заявляють 128 тисяч токенів, і Mistral пише, що тут 32 тисячі токенів. Тобто цей розмір context window вдвічі приблизно більший, ніж у безкоштовного чату GPT версії 3.5 Turbo. Що таке цей context window? Ми тут щось йому пишемо, ми щось пишемо промпт, можливо, якісь дані даємо, він щось відповідає, пишемо, відповідає і так далі. І це той розмір, який він пам'ятає останній нашого розмови цієї нашої. Тобто, якщо ми пишемо тут в одному чаті щось довго, ми можемо Перекрутити, перемотати на початок, подивитись, що там було, і далі щось писати. Ми можемо, а він не може. Тобто він нічого на початок перемотати не може. Він пам'ятає лише ці останні там кілька, 16 тисяч, 32 тисячі і так далі, оцих токенів. Він, в принципі, не забуває все, що було до того, тому що коли це context window вичерпується, він робить якийсь summary з того, що було раніше, і пише в цей context window summary з того, що він втратить. Потім, коли далі він робить з того summary, що був спочатку, плюс те, що ми написали далі, тобто перший summary буде вже в квадраті, потім в кубі і так далі. Ну і якщо досить довгий чат, то початкова якась інформація втрачається або навіть викривлятись може таким чином. Ось на що впливає цей context window, тому у Mistral вдвічі більше, ніж у GPT 3,5 Turbo, ну і в 4 приблизно рази менше, ніж у Gemini. В принципі, в мене це все. Будемо досліджувати, як воно буде працювати далі.